Так, ну що, друзі, уявіть, ваша пенсія може збільшитися вдвічі, але при цьому запрацює абсолютно нова система нарахування. І все ваше попереднє пенсійне життя буде переведено у бали. І не просто може, уряд вже вніс офіційний план дій з конкретними цифрами і датами. Все, друзі, це вже не просто слова, це вже дії конкретні, так що інформація це достовірна. У цьому відео шокуючий прорив у пенсійній системі буде, що змінить життя мільйонів пенсіонерів в Україні. Ну що ж, аж тепер давайте все, будемо по порядку. Сьогодні ми зануримося в те, що змінить усе, друзі, повністю все. Пенсійну реформу, яку уряд вже включив у свій план дій і подав до Верховної Ради. Все вона вже у Верховній Раді. Жодних обіцянок без цифр і строків. Усе чітко вже прописано. Я розберу все зараз по кроках для вас, прокоментую можливі ризики і дам висновок, що це буде означати для пенсіонерів та майбутніх пенсіонерів. У плані уряду зазначено, що вони прагнуть впровадити єдину прогнозовану пенсійну систему, де прямий зв'язок між сплатою ЄСВ, тривалістю страхового стажу і розміром пенсії стане основною. Іншими словами, хочеш отримати більшу пенсію, плати внески та працюй більше років. Ця ідея не нова, її вже обговорювали раніше друзі. Але зараз вона отримує вже чітку форму з датами, цілями та критеріями. Уряд ставить за мету не просто реформу, а повну трансформацію підходів до соціального захисту. Від статусу до потреби, від прив'язки до прожиткового мінімуму, до адресної підтримки. Це не є погано, це навіть дуже добре. Дивіться, балова система є відв'язка від прожиткового. Як воно буде виглядати? Стаж і внески переводяться у бали. Кожен місяць роботи приносить відповідну кількість балів залежно від зарплати. Потім бали множаться за фіксованою вартістю бала та додається базова виплата. Так формується новий розмір пенсії. Дивіться, прожитковий мінімум більше не буде основною для визначення багатьох соціальних виплат. Основою мається на увазі, друзі, вибачайте, він уже більше не буде для визначення цих багатьох соціальних виплат. Його використовуватимуть лише для соціальної допомоги, мінімальні пенсії, гарантії та поріг. Слухайте уважно. У 2026 році планується, що для 5 мільйонів осіб пенсія не може бути менше, ніж 4000 гривень. Пам'ятайте про це, бо це вже дуже скоро. 4000 гривень буде пенсія, мінімальна. Зараз мінімальна пенсія за віком 2361 гривни. Що діяло до змін? Дивіться, але яка різниця? 2361 гривень і буде 4000. Друзі, мені це вже подобається. Також у 2025 році вже застосовується індексація пенсій доплати, щоб пенсії не опускалися нижче встановлених мінімумів, залежно від віку і стажу, головне.
У плані уряду визначено чіткі терміни. Дякую за перегляд. Механізм обчислення пенсій вже і ще до 31 грудня 2026 року удосконалити механізми обчислення пенсій для 5 мільйонів осіб. Тобто, дивіться, уряд планує, щоб ці ключові зміни були закріплені законодавчо вже впродовж 2025 року. Ну, це чудово. Що тут поганого? Щось рухається, я би вам так сказав, рухається. Підправитися до пенсіонерів з дуже низькими пенсіями можуть піднятися значно. Уряд обіцяє індексації доплати та переведення знизу до 4000 гривень. У людей, які вже багато років працювали і сплачували внесок чорнобильці тощо, також отримають додаткові доплати. Загалом, дивіться, система стає чітко, обґрунтуємо це все. Дивіться, 5 мільйонів осіб із мінімальними пенсіями – це може бути ті, хто зараз отримує дуже мало. Якщо підняти до 4000 гривень, означатиме просто дорівняти тих, хто і так отримує 3-4 тисячі. Друзі, виграш буде невеликим. Але в чому справа? Як будуть переводити пенсії, які зараз більше за мінімум? Який коефіцієнт конверсії перерахунку? Ці питання поки ще не мають відповіді чіткої. Накопичувальна частина може бути ризикованою, якщо держава або фінансові посередники не гарантуватимуть збереження внесків. Кошти можуть зникнути або зменшитися. Але, друзі, це нема що брати до уваги, бо ризики є завжди. Перехід може бути болючим для людей, які мають пенсії трохи вище мінімальних. Їх переклад може зробити менш вигідним, особливо якщо коефіцієнти будуть невдало підіпсячі. Представляєте різницю? І я зразу говорю таким людям, у вас буде дуже суттєве підвищення. Ну просто у кого є 3, 35, там не суттєве підвищення. Ну все рівно добре. Законодавчий процес може затягнутися, хоча уряд встановив крайній термін 31 грудня, увага, 2025 року. Це не гарантує, що парламент усе проголосує вчасно, але воно до того йде. Ну, плюс-мінус там відтягнуть трошки, але воно буде, це вже тішить. І як виглядає прикладний розрахунок? Дивіться, щоб зрозуміти, як це може працювати на практиці. Слухайте уважно. В новій системі це 30% від мінімальної заробітної плати. Страхова частина – це кількість накопичених балів за стаж і внески, помножена на вартість одного бала, яка щороку встановлюватиметься урядом. Ну, наприклад, дивіться, людина працювала 35 років. При середній по країні зарплаті за кожний місяць отримувала 10 балів. Якщо накопичила 4200 балів і вартість бала гривень, наприклад, 1 гривня, страхова частина буде тоді 4200 гривень. Додає базову частину і от вам і пенсія.
Цей приклад показує потенціал, але все залежатиме від того, яким будуть коефіцієнти, ціна бала і наскільки конкретно здійснять цей перехід. А тепер ще так уважно одну таку річ вам скажу березня, що пенсії не знецінювалися. Законопроекти щодо змін пенсійних механізмів та накопичувальної системи мають бути подані до Верховної Ради до 31 грудня 2025 року. А з 1 липня 2025 року реформу пенсійної системи запустили на практиці. Ця дата була старту переходу до нових підходів. У 2026 році має бути виконано обіцянку підвищити пенсії принаймні для 5 мільйонів осіб до порогу 4000 гривень. Тобто вже в найближчі роки ми побачимо, що цей перехід реальний, чи залишиться він на папері. Мається на увазі, ви знаєте, що в найближчі роки вже це мають взяти як повністю таку за основу, але це все буде починатись прямо зараз. Я думаю, що так хочуть подивитись, як воно запрацює і чи вистачить на все грошей, чи будуть задоволені громадяни, чи буде вистачати, який буде тоді прожитковий мінімум. І я вам хочу сказати, що якщо це все підійде і трошки вкоріниться, то це візьмуть як за основу на майбутні роки, але будуть підвищувати і надалі, будуть підвищувати потрошки і надалі, я думаю, у зв'язку з інфляціями. Ну, там уже побачимо. Дивіться, система стає справедливішою, особливо для тих, хто має великий стаж і стабільно сплачував внески. Багатьом з найнижчими пенсіого мусять урядові формули перерахунку перевіряти особливо уважно. Друзі, це все зазвичай треба перевіряти, бо потім уже кажуть, а документи не так, то не так, підготувати все і все треба мати. Юридичні та законодавчі підводні камені. Дивіться, слухайте уважно. Усе залежить від того, як саме у парламенті пропишуть бали, коефіцієнти, гарантії накопичувальної системи. Це вже все тоді покаже. Не втрачайте своє. Якщо ви пенсіонер або майбутній пенсіонер, стежте за змінами, консультуйтеся, перевіряйте свої права. Не пропустіть строків звернень або перерахунків. Дякую за перегляд і все чудово. Ось такі новини, друзі. Не закликаю нікого підписуватися, щоб завжди отримувати дійсно актуальну інформацію, яка є завжди на каналі тут. Я не закликаю нікого підтримувати відео лайками, уподобайками, щоб це знали більше людей. Але, друзі, я обов'язково хочу вас закликати. Будьте на позитиві. Давайте будемо разом чекати тільки у своїх думках гарних і хороших змін. Як кажуть, сміх продовжує життя. Щиро був радий з вами бути і дякую, хто так само був і слухав це відео до кінця, тому що маю надію, воно принесе вам користь. На все добре, друзі, почуємося.